Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачне суфле з курячого філе. І тому, як завжди, хочу з вами поділитися рецептом. Але для початку мені потрібно куряче філе перепустити через м'ясорубку. Куряче філе я вже перепустила через м'ясорубку і зараз додаю сюди сир, натертий на терточці. Додаю моркву, додаю сюди же 2 жовтка, виливаю молоко, додам ще сюди заморожений укропчик, маєте свіжий, можна свіжий. І додам ще вершкове масло кімнатної температури. І це все добре треба нам перемішати. Я вже перемішала все до однорідної маси. І зараз у мене тут в миски є 2 білочка і буду міксером збивати. Білки я вже збила. І зараз поступово будемо вмішувати білочки в наше майбутнє суфле. Все гарнесенько перемішали. І тепер я буду викладати майбутнє суфле ось таку формочку. Формочку я зовсім трішечки змастила олією і буду випікати в духовці приблизно десь півгодинки, може хвилин 40 на 180 градусів. Пройшло рівно 40 хвилин. Я випікала в духовці суфле, ось так виглядає. Тепер я залишу трішечки у формочці, щоб воно охололо. Друзі, я вже скуштувала, воно дуже-дуже смачне і дуже соковите. Так що, мої хороші, готуйте та смакуйте. Всім мира та добра!